Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень. Жіночий фліс тедіком. Дуже класний. Розмір L. Чоловіча фліска на замочку. Плотна. Розмір XL. Чоловічий фліс на замочку. Розмір XL. Жіноча плотна фліска з капюшоном на замочку, розмір S. Чоловічий фліс на замочку, розмір 48. Чоловіча теплесенька фліска, плотна, розмір М. Вона виглядає на Ельку. Легенька чоловіча на замочку, розмір 2XL. Ще така чоловіча фліска на замочку. Розмір L. Жіночий. Розмір L. Жіночий тедіком з капюшончиком. Тепленький, розмір 54. Чоловічий. Розмір 46. Жіночий. Розмір L. Ще один жіночий. Розмір S. Чоловічий на замочку, розмір 2XL. Жіночий під шию. Розмір 38. Чоловічий на замочку. Розмір XL фірмовий. Жіночий плотний з капюшоном, замочком, розмір 56. Жіночий на замочку, розмір М. Чоловічий на замочку, розмір XL. Жіночий з замочком, розмір М. Чоловічий на замочку, розмір L, як сорочечка. І останній жіночий теплий фліс. Розмір 52. Нагадую, що це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень.